Була я пташкою, та ти мене спіймав і небо взяв у придане за мною. Була я квіткою, та ти мене зірвав, і досі пахне дім у нас весною. Я стала яблуком, і лише по літах лишився смак медовий на вустах. Та я тепер у срібному вінці. Тепер я свічка у твоїй руці. Тобі ще видно, але день мине. Для чорних днів прибережи мене. Не задмухни, бо взята тишиною, тоді не буду я тобі жоною. Я буду тінню, голосом, луною, і будеш ти незримо йти на поклик мій за мною і кликати. Але кого? Ту пташку, що і спіймана співала, ту квітку, що і зірвана цвіла, те яблуко, що дітьми проростало, ту свічку, що в руках твоїх була. Кого ж ти кликатимеш, друже мій, тривожно? Ким я була і ким я буду? Боже! Господь мені всміхнувся і сказав: не сумуй і не тривожся, буде все як треба, і пташка знов підніметься у небо, і квітка знов цвістиме на землі, і в яблука є ціль, і місце є. А свічка, а свічка, а свічка зійде в царствіє моє. А що ж із ним залишиться? Господь, в цих темних днях і в світі зловорожім твоя любов, дитя, та милість, милість Божа. Любові вам на многії, многії літа, і нехай Божа милість ніколи, ніколи не покидає ваші домівки та ваші душі. І буде так.